Доброго дня, дорогі друзі! Зараз будемо з вами знову проходити комплекс ранкової зарядочки. Зглажу. У мене прорив... переривається ефір, тому що я на мобільному інтернеті в зворотній бік розглажую. Розглажую. Поб'ємо гарно підборіддя. Гнулися. Тепер знову лімфодренажна вправа, піднімаємось на носочки вперед, назад, в таких м'якеньких тапочках. Це вони в мене для вулиці. Вперед, назад. Напишіть мені, яка у вас погода. В чому ви ходите? Вперед, назад. Вперед, назад. Хорошо, хто що пише. Лімфодренажна вправа. Ой, не лімфодренажна. Е... В інший бік. Хорошо. Завершили. Взагалі, тепер східні танці, та й не тільки східні, треба починати будь-яку фізкультуру згори донизу, щоб розім'яти голову, шию, щоб свідомість не втрачати. Цікавий, да, в мене колір? Ну, хоч не рудий, слава Богу. Так. Голову вперед-назад. Черепашка так робить. Знаєте, вона так голову. Хто знає, напишіть у коментарях. В сторони. Хто взагалі додивився аж до цього моменту? Шльопніть плюсик в коментарях. В інш... Тепер не вперед-назад, а в сторони. Тепер вбік, в інший, вбік, в інший, вбік, в інший, вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік. Покрутили. В інший бік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Покрутили. Далі. Вперед, вбік, назад. Вперед, в інший бік, назад. Вправа смішна, але вона на все. Все розігріває. Взагалі вправи смішні по життю. Вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. В іншому напрямку, вбік, вперед, вбік. Гарно розминаємо шию. Ще поробимо вісімки, але пізніше. В інший бік. Повину.
Ага. Грудну клітку. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Я ж, бабушки, мене, бабушки прийшли, я відвліклася. Давайте повернемося. В один бік руки, в інший. Повен оберт руки, в інший. Повен оберт руки, в інший. Обидві руки. Назад. Хорошо. Тепер грудна клітка вперед, назад. Вперед, назад. Напишіть мені в коментарях, чи я повторилася. Бо я не пам'ятаю. Вперед, назад. Вперед, назад. Кулачок під мишку в один бік, в інший. В один бік, в інший. В один бік, в інший. Вперед, в бік, назад. В бік, вперед, в бік, назад. В бік, вперед, в бік, назад. Повен оберт. В інший бік. Повен оберт. Тепер грудна клітка вниз, посередині, вгору. Тепер горбик вгорі, посередині, внизу. Грудна клітка внизу, посередині вгорі, горбик вгорі, посередині, внизу. Об'єднуємо. Тільки грудну клітку в один бік, в інший. Хорошо. Далі що? Тепер в бік, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз. Об'єднали. Тепер в інший бік, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз. Об'єднали. Наді мною ось так, да? Листочок. І ми тепер будемо робити вісімку не паралельно підлозі і стелі, а ось так. Ніби на нас на голові олівець, і ми на цій дузі, на цьому листочку, який зігнутий дугою, малюємо. І в зворотньому напрямку. Втягнули животик, вправа називається вакуум. Ще втягнули. Потім самі. Потім навпаки, потім навпаки. Назад, як правильно. Я просто доношу вам інформацію з усіх джерел. Знаєте, як реферат. Джерело таке, то джерело таке. Коліна. Порозминаємо в різні сторони. Тепер стопи. Дуже багато уваги я зазвичай виділяю, уділ, приділяю своїм стопам, тому що їм зазвичай не приділяють увагу.
От люди забуваються, що вони є. Потягнули в один бік, в інший. І носочок вже ж вперед. Потім коліно більш зігнули, стопу до себе підставили так само в один бік, в інший. І назад в один бік, в інший. І тоді вже, коли ми повністю розім'яли, і ще й пальці розім'яли. Чому так? Тому що можна підвернути ногу. І знаєте, як в дитинстві, підвернув ногу, побіг далі. А в дорослому житті, коли хрящики, суставчики не такі м'якенькі, організм не такий розпрацьований, бо ти все время бігаєш, то можна так потягнути, що потім не це, на роботу не ходи. Знову.